Я Security Unit або Sec Unit. Я був створений захищати і підкорятися людям, а люди – ідіоти. Однак тепер, коли я взламав свою програму, я можу робити усе, що заманеться, доки вони не дізнаються.
Now, let's talk security.
Поговоримо про безпеку.
We need you to select a SecUnit to take on the mission.
Вам потрібно вибрати сек'юбота для цієї місії.
This is the newest model available.
Це найновіша з доступних моделей. Той, який позаду, це відремонтована модель.
That's a refurbished model.
Тільки погляньте но на цю купу брухту. Стривайте, це ж я.
Який з них найдешевший?
Он той, і він коштує витрачених грошей.
Wouldn't be so creepy if it didn't stand so still.
Було би не так моторошно, якби він хоча б рухався.
Shh, can hear us.
Тихо, він може почути.
Can't.
Ні, не може.
Міг би, але мені пофіг. Я дивлюся розважальне телебачення на супутниках компанії. сім тисяч п'ятсот тридцять дві години контенту. Серіали по типу «Зліт і падіння місяця святилища». Ти спав з цим ботом? Зірки, капітане! Ну що тепер? Тікайте! Спокуха! Усе буде окей! У нього є обличчя є.
Гарненький такий.
Не витріщайся на мене.
Я не витріщалася, сам не витріщайся.
Я помітив деякі аномалії в сек'юбота. Ой-ой, а коли я під'єднався до системи, його блок керування виявився зламаним. Він називає себе вбивця-ботом. Це особисте. Він машина для вбивств. Вбивця-бот?
Припини його так називати, це моторошно.
Просто якщо він себе так називає, треба мати повагу.
Гадаєш, йому можна довіряти? Наче в нього перехідна фаза.
О, зоровий контакт. Якого біса? Ти міг мене вбити? Існувала така ймовірність. Так, але все минулося.